Якщо на виборах 2012 року бюлетені виборці псували як хотіли, то на цей раз до голосування народ поставився з усією відповідальністю. В українців нова мода – викладати в мережу бюлетені, де хрестики стоять навпроти найбільш епатажних кандидатів. Про ці та інші витівки виборців дивіться далі.
Серед мільйонів українців таки знайшлися бажаючі зіпсувати бюлетені. Українці або перекреслювали кандидатів і писали, що вони не варті крісла мера чи президента, чи малювали на півметрових аркушах смішні картинки. А деякі все ж продовжили традицію і голосували за вигаданих персонажів, наприклад, героїв серіальної епопеї «Гра тронів» або мультика «Капітан Планета». Бували випадки, коли українці, висловлюючи всім кандидатам своє повне недовір'я, вписували в бюлетені свої імена і голосували за себе коханих.